Не у всіх буде тепло, світло, вода, газ. І не лише через те, що роблять росіяни. А якщо зима буде справді холодною, як прогнозують експерти, то це стане справжнім випробуванням для України. І я зараз поясню, чому так буде. Ворог використовує наші слабкості. Коли ворог побачив, що влада не захищає енергооб'єкти, але пиляє на цьому гроші і не переходить на малу енергогенерацію, та в Україні взагалі відсутній перехід на малі котельні, як було б заплановано раніше, але не робиться. А це могло забезпечити теплом та електроенергією українців. Ну, тож ворог зрозумів, що клептократію та некомпетентність української влади можна використати в інтересах Кремля. А окремо треба згадати невиконану обіцянку Зеленського побудувати до кінця двадцять четвертого року один гігават електрогенерації. Побудували лише тринадцять відсотків з обіцяного. Все як завжди, але українцям від того легше не буде, а зиму буде пройти складніше. Нагадаю, що враховуючи небезпеку від російських обстрілів для української енергомережі, була запланована низка дій. Наприклад, той самий перехід на газотурбінні електростанції в Україні передбачав будівництво розподільної газової генерації для забезпечення енергетичної безпеки. Ще раз, це було зроблено і заплановано ще в двадцять четвертому році. Також планувалося побудувати один гігават електрогенерації до кінця двадцять четвертого року та ще чотири гігавата у найближчі роки. Ці станції, зокрема газопоршневі та газотурбінні, є ефективними установками для одночасного вироблення електроенергії та тепла. Але ця обіцянка так і залишилася балабольством президента. А перехід не відбувся. Чому? Ну, тому що некомпетентні невігласи не можуть зробити те, що потрібно країні. До речі, як і три тисячі ракет, які Зеленський обіцяв до кінця двадцять п'ятого року. Так от, сьогодні ми бачимо, як ворог, проаналізувавши бездіяльність нашої влади, використовує це для того, щоб заморозити українців взимку.